Припадають пилом та заростають бур'янами. У такому стані нині велика частина могил на центральному кладовищі у Чернівцях. А все тому, що з початком повномасштабного вторгнення багато людей виїхали за кордон і не мають можливості подбати про місця поховання своїх рідних. Як цю проблему вирішили у муніципальній ритуальній службі міста Чернівці, дізнавалася Лілія Горбатюк.
На центральному кладовищі Чернівців у Катерини Заболотної похована бабуся. Жінка 8 років живе у Фінляндії, змоги регулярно приїжджати додому та доглядати за похованням немає.
У мене там похована бабуся, вона померла 3 роки назад. В жовтні замовила якраз прибирання онлайн, оплатила через Приватбанк, і перед днем народження бабусі вони все прибрали за 2 дні, швидко скинули <laughs> мені фото до і після.
Замовити після похорони обслуговування могил можна на сайті муніципальної ритуальної служби, обравши разове прибирання з фотозвітом або річний догляд за могилою.
Віднедавна діє такий сервіс онлайн-послуг, де люди можуть замовити онлайн-прибирання могили, тобто заходять на наш сайт, залишають реєстраційну заявку, в якій вказують сектор, прізвище, дані могили людини, яку вони хочуть, щоб прибрали наші працівники, сплачують в один клік, прибирають до належного санітарного і гарного стану могили. Тобто випадки бувають різні, десь просто бур'яни поприбирали, підсипали, загорнули, щоб все було гарно і чисто. А є випадки, коли зарощі, сорняки, дерева, що треба вирубувати, вирізати, зрізати, косити.
Центральне кладовище у Чернівцях майже заповнене. Нині розглядають варіант облаштування додаткових секторів для поховань на інших кладовищах міста.
І це близько 400 поховань подвійних можна буде здійснити в цьому секторі. Орієнтовно по часу це 2-3 місяці. Зараз проводимо комплекс заходів щодо викупу для суспільних потреб земельних ділянок, які знаходяться у користуванні приватних фізичних осіб. Також розглядається питання щодо облаштування додаткових секторів на інших кладовищах міста. Звичайно, що це кладовище в Садгорі на вулиці Яна Нелепки, звичайно, що це Роша, ну і інші кладовища, де ще можна буде проводити поховання.
Лілія Горбатюк, Андрій Кордубан. Новини C4.